Він летить, підриває капець. Резвий на двадцять шостих колесах. Ну, але валить капець резвий. Заїхав до нас такий вон апарат Relegen, англійський бренд з Швейцарії. Добротний, на планетарній втулці, вісьмерці. Має, бачите, дивіться, амортизаційна вилучка, є фара, тут собі регулюєш авто, стоп, примусово все включається. Є динамо втулка, звідси йде енергія, плюс ще, е, від батареї. Батарея тридцять шість вольт, є підсидільний амортизатор, який глушить вібрацію на всяких отаких лежачих поліцейських, плюс силіконове сідло з кошиком, плюс закривається заднє колесо. Підійди ближче, то знімай ближче. Так, тут дивіться, яка планетарочка нової моделі, вісім передач. То дивіться, є зарядний пристрій, ну так просити, щоб було буквою людині видно, скільки вольт і так далі, що ви собі бачили. Це все в оригіналі є. Колеса двадцять шість усилені, резина швальба, рама, бачите, батарея тридцять шість вольт, батарея, га, батарея як нова, то маєте от табло, бачите, з таким от джойстиком, ви собі раз там і переключається. Добрий день. Який режим, спорт там, всякий, сели. Температура ще навіть, що тут показує, тріп, ну, тут тому мені треба розібратися. Пробіг чотириста вісімдесят шість, то в принципі два-три місяці їзди, якщо по тридцять кілометрів. Гідравлічні тормоза, Магура, фара є, бачите, Relegen сто двадцять п'ять модель. Рама дуже в гарному стані, тут ще є таке кріплення на баночку з-під водички можна поставити. Дзвіночок, педаля. Велосипедик дуже в гарному стані. Комусь буде цікаво, то пишіть. Або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, TikTok Ігор Бжик, Instagram Ігор Бжик. Зараз ще вам покажу, як те зарядне, що все працює, без проблем все робоче. Тут ще бачите, насосик є в комплектації під цим. Задня фара дуже прикольна, така гарно виглядає. Так, зараз все показую. Підключив зарядний пристрій, витягую батарею. Де тут індикатор? Вон, бачите, індикатор. Дивіться. Зараз будемо вставляти.
Так, раз. Дивіться, бачите? Все, пішла зарядка. Ну, на дев'яносто відсотків воно було заряджено. тридцять шість вольт. Все працює. Тут маєте, комусь цікаво, хай собі читає, скільки тут ампер і так далі. тридцять шість вольт, п'ятсот п'ятдесят вольт, щось там ХЕ, Бояна Електрик. О, п'ятнадцять з половиною. Made in Germania. Зроблено в Германії. Це просто, щоб ви розуміли. Тут ті мотори, батареї, то все Bosch, Panasonic, Yamaha.